Цікаво, чи частуватимуть гостей авіаносця українсько-китайськими пасками і крашанками? Усе розмаїття великодніх традицій у нашій постійній рубриці «HOBI».
Прикрашання яєць до Великодня – дуже давня традиція, поширена в багатьох країнах. Археологи знаходили розписані яйця навіть у давньоєгипетських похованнях. Існує безліч технік оздоблення. Можна просто пофарбувати яйце, прикрасити його бісером, кольоровими нитками, зробити аплікації. Великоднє яйце може бути таким, або таким, або навіть таким. Не подобаються дівчачі заняття, малювання та бісер? Спробуйте різьбярство. Довгі години тренувань, і у вас може вийти ось таке ажурне диво. Зрештою, можна замахнутися навіть на ювелірний шедевр, як Карл Фаберже. У кожній країні є свої традиції розпису та власні орнаменти. Приміром, сорби, німецька національна меншина, роблять писанки якомога яскравішими, а у Польщі часто візерунки на яйцях схожі на місцеву вишивку.
Ми використовуємо такі ж півкола та кола, як у вишивці на моїй сорочці.
Навіть у межах однієї країни техніки писанкарства різні. Ось так пишуть на Івано-Франківщині, так на Поділлі. Варіантів безліч. Є навіть археологічний стиль – трипільський. Для цих писанок використовують орнаменти та символи з археологічних знахідок. В Україні писанкарство надзвичайно популярне. Пробують свої сили в цьому мистецтві і дорослі, і малі. Щоби зробити справжню писанку, потрібні олівець, віск, свічка та спеціальний інструмент – писачок, ну і, звісно, фарби. Розігрітим воском на яйце наносять візерунок, потім фарбують у перший колір. Далі вкривають воском ділянки, які залишаються цього кольору, і фарбують далі. По завершенні процесу яйце нагрівають над свічкою і стирають віск. Трохи терпіння, і ви отримаєте справжній шедевр.
Это заложено в женщине. Вышиванки, вышивка, писанки. А вот мужчинам, мне кажется, сложнее.
Медитація, медитативний стан абсолютно. Входиш в таку тишу, спокій. Звичайно, тут дуже і цікаво. Це не, зовсім не важко.
Найпростіше змалювати візерунок із зразка подужають навіть другокласники.
Я збираюсь малювати квіточки в формі сердечок, такі сердечки і рослини, вони схожі як на галочку.
Саме головне поставити дитині ручку, щоб вона вірно поділ робила, ну, вірно поділила яйце. І самий простий малюночок, уже перша писанка, це вже виходить шедевр.
Звичайно, одного майстер-класу недостатньо, щоби досконало опанувати давнє мистецтво. Щоби розписати ці яйця, десяти-дванадцятирічним майстриням знадобилося кілька місяців, а до того понад чотири роки навчання. Утім, тепер почувають себе професіоналами і сміливо беруться за масштабну роботу. Приміром, розписують страусові яйця.
То воно ще не домальоване, коли воно буде домальоване, то буде видно, що це, це я малювала, буду малювати, як чоловік їде на возі.
У мене будуть соняшники, символ тепла, є зірки, є безкінечники, це символ води.
Писанкарство може полонити вашу душу назавжди. Якщо одного дня виявиться, що розписаних яєць стало надто багато, спробуйте прикрасити ними дерево. На цьому, приміром, уже рівно десять тисяч писанок.